Так, один ящичок зараз вскриваю, показую, які лампи, які з себе. Бо я витребував, щоб мені лампи були ті, що самі понравились людям. Ті, що йдуть з патрончиком. Бо в нас є лампи з патрончиком, а є без патрончика. З патрончиком вже покінчалися всі. Що таке з патрончиком? Це ось дивіться, ось лампу любу рандомну беру. Вона красивенька. Вона відрізняється тим, що тут написано лепесточок і Energy Saving написано. І ось дивіться, у ній є патрончик, який дозволяє її замикати і використовувати як ліхтарик, поняли? В отличие від обичного. Вот. І він тепер як ліхтарик, вона просто бере і світиться. Ти можеш її підвісити куди угодно. Можеш таскати її як, лі- як ліхтарик, поняли? Можеш міняти режими, хочеш — міняй режими. Можеш яркий, економний і суперекономний міняти. Бачиш? І знов яркий. Пожалуйста. Це кроме того, що вона в патроні робить. В патроні вони всі роблять. Ось в патрон вкручуєш, вона працює як обична. Во, працює, лупить як больна. Вимикається обичним вимикачом, просто взяв, виключив і все, ось. О. Взяв, виключив її, все. Виключив, разом з усіма робить прекрасно. Ну, якщо в тебе зараз виб'є счётчик, оці всі позгаснуть, а вона буде світити собі на акумуляторі. А потім, як буде світло, вона сама себе підзаряджає. І чого іще нравиться людям оця именно модель лампочки? Чого? Бо в ній, як у налобному фонарику, в ній акумулятори витягуються і можна їх вручну поставити. Тобто тут два акумулятора по сімсот п'ятдесят міліампер годин ідуть, поняли? Ну, китайські сімсот п'ятдесят міліамперні. І не зовсім хренові, ну і не назву їх хорошими. Якщо хочете по-багатому пожити в цій житті, берете, заказуєте L G три тисячі п'ятсот акумулятори, фірмові корейські акумулятори, ставимо один туди і ставимо другий. І вона в такому режимі, ми вже перевіряли, можна світити до ста сорока часов автономності, в залежності від режиму. Тобто це буде просто безконечна свічка, вона буде світити, там капець, її хрен посадиш. Можеш один раз ці акумулятори вставити, у- уїхати на тиждень, блін, і тиждень її з собою світить кожної ночі, поняли? А потім вернуться в от- в отпуск або ще куди до цей, приїхати додому і або вкрутити в патрон, або акумулятори витягнути і вставити в зарядний пристрій для акумуляторів і зарядити, поняли? Або так, або так, без різниці. Це удобно? Удобно. Це удобніше, ніж ті лампочки, у яких акумулятор запаяний внутрі. Тому що там, де запаяний, ти поміняти не можеш, а тут ти можеш поміняти. Разниця є? Є. Поняли, чого їх люди люблять? Поняли, чого Вова їх п'ять ящиків привіз? Поняв. Ну там.